Як виходити з економічної кризи, на цю тему ми поспілкуємося з колишнім заступником голови Нацбанку, ректором Міжнародного інституту бізнесу, професором Олександром Савченком. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отже, розпочнемо з того, що кажуть, що першочергове завдання влади – це боротьба з корупцією. А якщо говорити про економіку, то де закладені основні корупційні складові?
Насправді їх багато. Головна – це все, що пов'язано з бюджетом. Особливо закупки. Це стосується будь-чого, від цукерок до машин.
Так.
Це підрядні роботи, тобто будівництво мостів, дорог і будь-чого. Там корупційна складова була десь на рівні тридцяти-сорока, а по деяких об'єктах доходила до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. Тому у нас дороги не дуже якісні і все дуже дорого, принаймні в два рази дорожче, ніж в приватному сектору. Це головне. Друга – це житлово-комунальні послуги, які ми з вами оплачуємо безпосередньо.
Так.
Я оцінюю корупційну складову десь п'ятдесят відсотків. Тобто от все, що ми платимо десь, ну хто як, хто п'ятсот гривень на місяць, хто вісімсот, в залежності від квартири. Приблизно половину – це корупційна складова. Це стосується особливо купівлі тепла, гарячої, холодної води і обогріву через газ. Тому дуже високі у нас, у нас потенціали боротьби з корупцією. Я можу називати ще дуже багато сфер, тому що, на жаль, все було корупційно. Ну, наприклад, будується будинок, зареєструвати адресу двісті тисяч доларів.
Так.
Наприклад, ви збудували собі житло чи комерційну нерухомість, ідете це реєструвати. десять доларів за метр квадратний заплатіть хабаря. І зараз все це діє, нічого поки що не зупинено. Авансом ми всі сподіваємося, що все це закінчиться. Але е, поки що всі схеми діють.
Наша країна одна з найбідніших і в Європі, а наші олігархи, виходить, що одні з найбагатших на континенті. Тож виходить, як, може уряд не там гроші шукає?
Абсолютно слушно запитання. Починати треба з великого бізнесу. Головним елементом от корупційним, як ставали олігархами, це трансферне ціноутворення. Тобто, коли велика компанія продає продукцію на експорт не кінцевому покупцю, а своїй офшорній компанії.
Так.
Продається по ціні в два рази менше, ну, по якій захочуть. А потім уже по реальним цінам продається кінцевому е, споживачу. І весь прибуток залишається там. Україна тільки працює, використовує ресурси, а гроші залишаються за кордоном.
За моїми розрахунками, до кризи, повторюю, через такі механізми залишалося за кордоном приблизно десять-п'ятнадцять мільярдів доларів. Тобто, насправді, Україна була величезним інвестором за кордоном. Це теж треба припиняти. Інша проблема – це рівень оплати праці і сплати податків в Україні. Адже не секрет, що такий багатострадальний завод, як ArcelorMittal, та, платить податків більше, ніж вся наша металургія разом узята.
Так.
Отже, ресурси є, резерви є, треба працювати.
Олександр Володимирович, можливо, я продовжу вашу думку щодо того, що чому і тоді, і досі ніхто вголос не каже про руйнування ось тих офшорних схем, за допомогою яких гроші просто виводяться з економіки держави.
Бачите, законодавча база вже підведена. Ще стара влада прийняла закон. Завдання в реалізації цього закону. А для цього потрібна, ну, не демагогія, а фахова робота. На жаль, наші пропозиції сформувати технічний уряд не була почута. Уряд сформували з партійних діячів на партійній основі. Там мало фахівців, і тому їм треба час, щоб опанувати всіми цими механізмами, знайти відповідних людей. А, на жаль, час – це гроші. Кожна хвилина – це мінус сто мільйонів для України. Тобто процес перетворює, продовжується.
Так. Уряд зараз критикують дуже за жорстке згортання соціальних програм, зокрема, це ж урізання соц- соцвиплат, скасування надбавок вчителям та вихователям і таке інше. Без цього аж ніяк не можна обійтися.
Можна було обійтися і треба було обійтися. Треба скорочувати кількість чиновників. У нас їх на душу населення чи на одиницю валового національного продукту приблизно в три, п'ять, десять разів більше, ніж в країнах Євросоюзу, куди ми хочемо рухатися.
Так.
Отже, починати було потрібно з чиновників. Цифра десять відсотків скорочення – це ніщо. Мінімум треба було почати з тридцяти. Дуже багато міністерств і відомств треба просто ліквідувати. Ну, як Міністерство Ж К Х, яке займається лише корупційними схемами, ніяких реформ там нема.
Альтернативою що може бути міністерство Ж К Х?
Перед... Оце є децентралізація влади. Цими питаннями мають займатися міста, райони, села, їм передати це. Ніде в світі не займаються прибиранням прибудинкових територій на рівні міністерства. Це повний абсурд. І саме тому у нас, я вам чесно скажу, тому що я жив в Англії, я жив в Сполучених Штатах, там Коштує це в два-три рази дешевше, ніж у нас. Більш того, постачання тепла, опалення, ми ще будемо підвищувати ціну. У нас вже дорожче, ніж у Лондоні. Чому? Тому що половину із того, що ми платимо, іде в землю, обогріває землю асфальт, і ще половину розворовується, продається наліво.
Так.
І тому тарифи треба піднімати, ми підіймаємо тарифи, але треба навести порядок. Якщо все зробити по уму, можна дійти до такого стану, коли тарифи на газ, на електричество, на тепло піднімуться, а людина в сукупності буде платити менше. Для цього потрібні реформи, боротьба з корупцією, наведення ладу, приватна ініціатива. І тому ліквідувати такі міністерства, відомства, і це величезний фактор економії. Другий фактор я вам привожу – це роздуті пенсії деяким пенсіонерам. У нас є пенсії тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сто тисяч.
Так.
Скільки вже можна говорити, я про це говорю вже десять років. Введіть обмеження. Мінімальна, максимальна десять разів. Мінімальна пенсія тисяча, максимальна десять тисяч.
Так.
Хочу сказати, і це вже великий розрив. Там в Польщі він менше в два рази, в інших країнах теж менше. Пенсія – це не інструмент жирного життя такого, надбагатого. Це інструмент поміркованих витрат, які може собі дозволити літня особа. Хочете, міністри, судді, генерали підвищувати собі пенсії, отримувати не десять тисяч, а двадцять. Зробіть так, хоч принаймні мінімальна пенсія була дві тисячі.
Так.
Тут ще величезна економія є. І я можу перераховувати дуже багато сфер, де треба економити, економити і економити. Ми, на жаль, пішли іншим шляхом. Ми трошечки зекономили і суттєво підняли податки, акцизи. Хоч я не проти підіймання акцизів на тютюн і алкоголь. Більш того, я за те, щоб у нас були більше акцизи на пальне. Замість цього ми ввели оподаткування депозитів, причому дуже поганим шляхом. Зараз уже кожний громадянин України має бути заповнювати податкову декларацію, звітувати в податковій в кінці року і платити податки.
Так.
А, причому е, закон прийнятий абсолютно некоректно. Там будуть докупи збиратися і доходи від здачі в оренду, які вже оподатковуються, і депозити, які ще не оподатковуються, і роялті, чи дивіденди, які теж оподатковуються, потім подвійне оподаткування.
Олександр Володимирович, завершується час.
Повний е, завал.
А я хотіла ще, ще би запитати, якщо можна коротко, ось уряд збільшив видатки на оборону на п'ятнадцять відсотків. З одного боку, чи вистачить цього на підтримання війська, а з іншого, чи, чи не потягне це українська економіка?
Е, Витрати на оборону дуже часто стимулюють економічний рост. Більш того, п'ятнадцять відсотків це мало. Треба зменшити в два рази витрати на міліцію, в два рази збільшити на оборону. Більш того, Міністерство оборони має замовляти танки, які виробляють українські підприємства, потім кораблі, які виробляють українські, іншу зброю, і купувати це, літаки, тому що ми припинили поставки озброєнь в Росію, треба, щоб підприємства працювали. Для цього їм треба давати замовлення. І от Міністерство оборони може навпаки пожвавити економічну діяльність в Україні.
Зрозуміло. Наш час уже завершено, але я дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви завітали. Гарного вам дня.
Да, прошу.